Версии Кремля. Роман Бессмертный, пожалуйста. Вы как человек к микрофону, можно вас пригласить? Вы говорили о Минске-3, говорилось президентом о Женеве-2. В общем, ну, вот объясните нам, пожалуйста, что происходит и чего ожидает Украина.
Ну, з президентами дискутувати не прийнято, як ви розумієте, тим більше людині, яка уповноважена на цих переговорах. Але, по-перше, я експерт в цьому процесі, тому давайте я спробую дещо розкрити ці нюанси, про які йде мова. Бо насправді оця причина, яка виникла в кінці минулого тижня і претензії до Безсмертного і Геращенка, вона була пов'язана з тим, що, бачите, в очах Кремля і представників ОРДЛО ми занадто багато спілкуємося із засобами масової інформації, занадто багато говоримо громадянам. І наша спроба пояснити, що українське суспільство і держава не такі досконалі, як російські, що в нас не командує президент Верховною Радою, вони достукатись не можна. Тобто ми маємо донести українському суспільству ситуацію, що там відбувається, щоб в кінці кінців на це адекватно зреагувала парламент своїми рішеннями і так далі. Але давайте повернемося до деяких складових. Про те, що буде новий представник, ми знали вже 2 місяці від Росії. Чому? А Азамат Кульмухамедов хворів, і після Парижу, літньої конференції в Парижі, було зрозуміло, що його будуть міняти. На кого? От давайте уявимо собі цю атмосферу, коли йде засідання. Хто б не виступав, а це дипломатичний протокол. Звучить: пане президенте, мається на увазі Кучма, пане прем'єр-міністр, мається на увазі Марчук, пане академік, мається на увазі Горбулін, а потім всі інші. І кожен виступаючий в протоколі він має таку черговість. Очевидно, що Кремлю треба була статусна людина, яка б вирівняла навіть оцю тональність під час настроювання музичного інструменту, засідання трьохсторонньої контактної групи чи підгруп. Це не нам виясняти, чому вибір впав на Бориса Гризлова. Скоріш за все, згадали 2004 рік спілкування. Візит в Київ, до нього ніякого відношення українська сторона не має, хоча в цей момент я вже знаходився в Мінську, але після прибуття туди Леоніда Даниловича я дізнався, як відбувалася вся ця процедура, про що йшла розмова і так далі.
Ніщо ця зміна кадрова нового не принесе. От нам доводилося слухати рік виступи першого представника, потім другого, третього. У цю п'ятницю, вибачте, у цю середу ми почули той же самий спіч. Він один в один повторив те, що говорили попередники. Більше того, на всіх підгрупах політичній, гуманітарній, безпековій, економічній ми почули ті ж самі спічі. Тобто, фактично, в зміст діалогу нічого нового привнесено не було. А сам візит, прохання про візит, це, вибачте, це дипломатичний совок. От воно так, як от звикли робити ото сапою по чистому полі, так і робимо. Де тут конфлікт? 24 години засоби масової інформації говорять про російсько-українську війну, а в нас АТО. І коли за столом переговорів я веду діалог з представником Росії за головування представника ОБСЄ, то він мені кожні 10 хвилин нагадує: вы, пожалуйста, общайтесь с представителями Донбасса, потому что мы здесь ни при чем. Тобто, ви розумієте, оці нюанси протокольні. Тут є дипломати, вони розуміють, як тут розставляються ці фішечки на майданчику на цьому. Тому це те, що стосується, скажімо, теми Гризлова. Тепер Мінськ-3 і вся ця ідея. Давайте візьмемо ці слова в лапки. Дати полетіли. Зверніть увагу на філософію, викладену в інтерв'ю Білд. Там міняється взагалі підхід. Треба спочатку зробити ото, а потім ото. Причому поміняна логіка самого мінського процесу, який викладений у Мінську-2. Тепер ще одне. Будь-яке привнесення нової компоненти, там, Сили безпеки ООН, Європейського Союзу, інші якісь варіанти, вони потребують домовленостей. Ну, наприклад, от зверніть увагу на декілька пасажів, які прозвучали на минулому тижні. Президент Путін каже про те, що треба якась дорожня карта. В Україні з'являється теза про те, що треба якийсь графік виконання. Скажіть мені, будь ласка, буде прийнято цей графік виконання в Україні, його в Росії будуть виконувати? Ні. Якщо в Росії буде прийнято графік виконання, його в Україні будуть виконувати? Ні. Про що це говорить? Що навіть такого примітивного за статусністю, я на цьому наголошую, примітивного за статусністю документу як домовленості, його не вистачає в цій ситуації. А це означає, що ми в правовому статусі цього процесу ще більше впали. Тому що зруйнована навіть оця хитка основа, яка називає Мінські домовленості.
І я не буду дискутувати зараз з Петром Олексійовичем, але давайте поживемо, побачимо, до чого нас приведе ця дорога. Трагізм ситуації полягає тільки в тому, що доводиться говорити, а на фоні цього гинуть люди. Ось де трагізм ситуації. І ти розумієш прекрасно, що ти змушений доганяти цих коней, яких ти догнати не можеш. Ти не можеш відповісти на проблематичні питання. От зверніть увагу, останній сигнал. Ну, домовилися вже про неадекватний ніби там обмін. Там 36 на 25, 36 на... В результаті ніби домовилися, фінальна фраза. Ну, давайте не 36 на 25, а 36 на 21. Чому? А тому, що в списку, бачите, там є якісь не такі люди, не ті, неправильні. Зрозуміло, що ця фраза прозвучала тільки для того, щоб зірвати обмін. Це ж очевидно і зрозуміло. Але навіть цього не можна досягнути в процесі, який почався у цьому році. Тому треба задаватися питаннями і по формату, і по змісту. Більше того, я можу сказати, що для мене, наприклад, є питання і щодо ратифікаціями парламентів цих документів. Тому що, наприклад, юридична база всього цього, вона настільки хитка, що вона потребує, ну, серйозного посилення для того, щоб в цей процес війшло суспільство, війшли політики. Якщо хочете, розглядайте це просто як позицію, пропозицію учасника цього діалогу, тому що його треба якось міняти. Не хочеться виглядати політично імпотентним в цьому процесі, хочеться давати якийсь продукт. Бо я не можу сьогодні сказати те, що я чую там від своїх російських візаві чи від європейських, які беруть участь за цим столом, тому що я не можу все сказати як учасник цього діалогу. Тому що, сказавши це, наступні переговори перетворюються знову в виховання безсмертного, не так говориш, не там сидиш, не так дивишся, не так посміхаєшся і так далі. Хочеться говорити про проблему і її розв'язувати як таку. Але тут дуже багато оцих речей, про які я тільки що сказав, тонких, дрібних, які насправді просто, ну, руйнують здатність вести такий діалог і досягнути якихось домовленостей. Хоча я не виключаю, що сьогодні в світі є дуже багато політиків, політичних сил, а може й держав, які вважають, що а там і домовлятися не треба. Наштовхує мене на це ось така логіка. Давайте спробуємо розглянути ситуацію. Під що сьогодні вистроюється світ? Під яку проблему номер один?
Це тут дискусії немає, це Сирія. Це проблема номер один у світі. Чи здатні Сполучені Штати Америки цю проблему вирішити одноосібно? Ні, не здатні. Хто може бути партнером Сполучених Штатів Америки в розв'язанні цієї проблеми? Я думаю, що тільки Росія в нинішній ситуації. І не випадково, от іде телефонна розмова там президент Обама, президент Путін, а туди втягується тема України. Це не качелі. Це не качелі. Це просто тема, яка супутня. Чому? Бо Росія не може вирішити своїх проблем без розв'язання ситуації в Донбасі. І тут з одного боку не може визнати свою слабкість, а з іншого боку не можуть продиктувати Україні свої умови, тому що Україна впирається, Україна не дає себе шантажувати у цій ситуації. Проблема Європи. Отут якби Європа вистояла в своїй цілісності, я просто не пам'ятаю за те, що я страшенно втомлений, хто тільки що сказав, що, можливо, найбільшою проблемою Мінського процесу є відсутність єдності Європи.
Президент.
От тут є проблема. Бо ви уявіть собі, що за голландським референдумом піде британський референдум, і тоді взагалі ми отримаємо, скажімо, з боку пробоїну, яка весь час буде текти. І, власне, це й змушує ОБСЄ підганяти коней. І оці...
Я хочу просто зрителям сказать, голландский референдум – это по ассоциации Европейского Союза и Украины, а британский референдум – это по выходу из Европейского Союза.
Я вам дуже дякую, вибачте, я просто знаходжуся в цьому лайні, і через те я, ну, заглиблююся, ну, занадто детально. Дякую за допомогу. Можливо, все, якщо питання, я готовий відповісти.